Вітаю вас! Знову студія «Фіксики» в Зефірці. Сьогодні тема нашого заняття буде виготовлення жабки, що пригає. Ось такі цікаві жабки ми сьогодні будемо виготовляти. Хто полюбляє робити поробки з оригамі, тож сьогодні працюємо з нами. Почали? Ось таку жабку сьогодні з вами ми виготовимо. Для цього нам буде потрібен один аркуш паперу. Робимо з нього квадрат. Пам'ятаємо, як ми це робили. Для того, щоб в нас не було діагональної намітки, ми користуємось лінійкою. Міряємо сторону 21, переносимо цю сторону ось сюди. Ось такий квадрат нам потрібен для виготовлення такої жабки. Продовжуємо. Щоб зробити жабку, ми робимо горизонтальну намітку. Для цього нижню лінію піднімаємо до верхньої. Розгортаємо і праву сторону кладемо на ліву, роблячи вертикальну намітку. В такому положенні залишаємо. Далі, ось у нас наміточка. Ми верхню сторону кладемо до цієї наміточки. Ось таким чином. Так, тепер працюємо з верхнім квадратиком. Ось у нас квадратик. Верхній квадратик ми ділимо діагональними намітками. Для цього беремо правий кутик і верхній і тянемо до лівого нижнього. І навпаки, лівий верхній тянемо до правого нижнього. Ось, відкриваємо, що в нас отрималось. Тепер нам потрібно скласти з вами ось таким чином. Беремо за боки і трикутничок кладемо зверху. Ось так. Бачимо, да? Бокові згинаємо по лініях, які ми загнули.
Ось таке в нас отрималось. Далі ми робимо наші жабки передні лапки. Для цього беремо за кутики і піднімаємо їх вверх, так, щоб вони виглядали за наш трикутничок. Ось так, з одного боку і з іншого. Тепер піднімаємо низ до серединки. Так, і залишаємо. Тепер бокові сторони нам потрібно скласти до цієї серединки. А тому ми, так як ми з вами початківці, ми трошки її намітимо, склавши ось так. Ось таким чином ми намітимо нам серединку. Ось тепер ми до цієї лінії складаємо бокові сторони. Піднімаємо верхушечку і загортаємо до серединки. Трошки буде важко, тому що папір цупкий, але чим цупкіший папір, тим краще потім буде пригати наша жабка. Бо з тонкого паперу не буде так, вона так пружинити. Ось, що в нас отрималось. Тепер піднімаємо низ знову до серединки. Добре, добре прогинаємо, розтягуємо. Ось. А тепер робимо ніби човник. Дивіться, для цього витягуємо наші боки тако на краї. Так само цей кутик беремо і тянемо на край. Ось, бачите, зверху жабка, знизу човник. І знову протягуємо гарно-гарно, щоб нам далі було вдобно працювати. Тепер оці лапки, це будуть у нас нижні лапки, ми їх опускаємо вниз. Ось так. І формуємо самі лапки. Для цього ось є наміточка. Цю лінію кладемо на цю наміточку. Ось намітка. Так, ось лапки нашої жабки готові. Далі беремо нашу жабку і ось у нас є горизонтальна лінія, ми перегинаємо її, нашу жабку сюди. А тепер нам треба перегнути знову назад, оцю лінію покласти на серединку.
О, це саме тяжке в нашій жабці, тому що дуже товстий шар паперу. Ну, але жабка буде добре пригати. Перевертаємо, і ось така жабка в нас отрималась. Вона пригуча. Дивіться, як вона прикольно пригає. Бачите, перевертається. Беріть своїх жабок, малюйте їм очі, язичок. У мене така пустівлива жабка. Лапки можете намалювати. Оформляйте своїх жабок та надсилайте нам на сторіночку у Фейсбуці з хештегом Зефірка БТШ. А ще я пропоную вам позмагатися зі своїми друзями або сестричками чи братиками, в кого далі пригне ваша жабка. Робіть відео і та надсилайте нам. Все, па-па!